Доброго дня вам, добрі люди! Щиро просимо до нас у гості. Раді вас вітати, щастя та добра бажати.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народу віддав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків. Шануймо героїчну історію нашого народу.
14 жовтня відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. З недавніх пір свято в Україні відзначається ще й як День українського козацтва. Крім того, ще 14 жовтня відзначають День захисника України. З 2015 року є державним святом.
Президент України Петро Порошенко у своєму виступі під час військового параду 24 серпня 2014 року відзначив: «Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем чужої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої».
Свято встановлено 14 жовтня 2014 року указом Президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звичаїв українського народу, сприяння у дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості.
В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину
ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати.
Козаки скликають раду, треба битись без пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита.
За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять.
І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки.
І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долунає козацький клич.
Чи кожен юнак проходив такі випробування? Чи народ просто наділений богатирською силою? Цього невідомо. Достовірно одне: на Січ приймали незалежно від національності, віку та минулого, аби був сильний та нежонатий, говорив козацькою мовою, був православний, знав і приймав подяки та звичаї січового лицарства.
І нині, в час військової агресії з боку Росії, наші захисники і захисниці бережуть бойові традиції предків. У їхніх серцях і хоробрість козацька, і мужність, і мудрість січових стрільців. І сьогодні для них ми молимо Пресвяту Покрову.
Народу нашого княгине, Богородице Діво, свята Покрово України, дай всім, щоб були щасливі, здорові духом і тілом.
Покрово, перед твоїм образом сумирно припадаєм на коліна. Від зради, від облуди захисти і даруй щасливу долю Україні.
Зглянься над нами в нелегку годину, своєю любов'ю врятуй наш народ, від горя й біди збережи батьківщину, не дай нам терпіти від людських незгод.
Благослови, Пречиста Діво, царице неба і землі, тисячолітню Україну, скріпи її духовну силу. Щиро молимось тобі, царице неба і землі.
І ми сьогодні, віддаючи шану Пресвятій Благословенній Діві Марії, чеснішій від херувимів і славнішій від серафимів, благатимемо її. Покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла і принеси молитви за нас, недостойних, Сину Твоєму і Богу нашому Ісусу Христу, щоб спастися душам нашим.